Так відбувається в мене полив. Я поливаю, знімаю декілька відео, поки поливається одна сторона, а потім я беру і змінюю шланги. Включаємо водичку і біжить у нас водичка. Зараз я вам покажу це все. Ага, перекрутилася. Ну, бачиш? Так. І зараз побіжить звідси вода. Слухайте, цей полив для мене просто. Просто клас із-за того, що руки свободні, а грядка, дивіться, а, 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 зараз, а, а, а. Дивіться, яке все мокре, яке все красиве. Диви. А вона моя травичка, яку я посіяла. Круто! А ну, біжи ж, водичка, диви, ніяк, щоб успіти відео. Хто хоче гейхери по п'ятдесят гривень, пишіть. Красота, зелені, правда, тільки, а всі остальні по вісімдесят п'ять. По сто п'ятдесят гривень є дорослі кущі, які ви розділите, ще й заробите з них. Хочете? Воно побігла вода.